Привіт, це Dara History. Сьогодні ми дізнаємося, хто такі трипільці та середньостогівці і чим займалися ці загадкові культури на території нашої держави після відходу льодовиків. Після відходу льодовика територія майбутньої України поділилася на три природні зони – лісову, лісостепову та степову. І саме життя на цих територіях визначило подальшу історію місцевих племен. У лісостепу панувало землеробство, у степу – скотарство. А це означало, одні жили осіло, інші кочували. На лісовій та лісостеповій території мешкала загадкова культура трипільців, які знайомі нам завдяки своїй кераміці. Їхня назва походить від селища Трипілля, де в кінці 19 століття археолог Вікентій Хвойка відкрив перші знахідки. Трипільці – це справжні майстри свого часу. Вони будували великі поселення на височинах біля річок. Уявіть, село з населенням у 25 тисяч людей. Це були справжні протоміста. Будинки ставили концентричними колами навколо майдану, де проходили ритуали та зібрання. Головне заняття трипільців – це землеробство. Спочатку вони працювали мотиками, а далі перейшли до використання волів, і врожайність почала зростати. Але найвідоміше досягнення трипільців – це кераміка. Посуд вони робили вручну, опалювали та розписували кольоровими фарбами. Не менш цікавою є їхня релігія. Вони поклонялися силам природи, і головною богинею у них була матір Земля. І, звичайно, ми маємо знати про те, що свої поселення вони спалювали, можливо, як релігійний ритуал. А тепер зовсім інший світ. Степова територія, місто Запоріжжя, урочище Середній Стіг, де археологи вперше знайшли залишки невідомої культури. Цією культурою виявилися середньостогівці – скотарські племена, що мешкали між Дніпром і Доном. Середньостогівці вели відгінне скотарство. Частина людей жила осіло, інші переганяли худобу на пасовища, розводили овець, кіз, корів і, головне, коней. Саме вони одним із перших в історії приручили цю тварину. Це культура, яка боролася з посухами та виживала завдяки худобі. А ще навіть їхня кераміка дуже сильно відрізняється від трипільців, тому що в середньостогівців був шнуровий орнамент. Трипільці та середньостогівці – це дві сторони давньої історії України. Одні залишили нам мистецтво і землеробські традиції, інші – перші кроки до освоєння степу і приручення коня. Вони різні, але разом формували унікальний культурний простір, який став фундаментом для наступних епох. Тож, наступного разу, коли почуєте про трипільську чи середньостогівську культуру, пам'ятайте, це не просто племена, а частина нашої великої історії. Підписуйся на мої соцмережі і давай разом комфортно та якісно готуватися до НМТ з історії.